Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі під назвою Моє життя. Сьогодні я вийшов знову ж таки на цей самий ставок. Просто половити на одну ось цю вудочку, як завжди. Буду ловити в цьому віконечку, можливо, трішки далі. Так, друзі, розматуємо ось цю нашу вудочку. Так. Так. Все. І зараз надягаємо, друзі, хробака. Все надягнули, друзі. Зараз трішки меншу глибину зробимо. Все. І закидуємо. Все, перше закидання на сьогодні. О, щось там тільки що клюнуло. Так, друзі, щось там клює. О, тяне. Зараз буду підсікати. О, перший, друзі, карасик на сьогодні. Зараз. Ось, о, друзі, ось такий непоганий. Буду його ложити до мішку. Щось там воду, друзі. О.
О, друзі, дивіться. Таке мале клюнуло. Так, зараз. Ось. О. Це такий маленький карасик. Зараз ми його відпустимо. Ось, о, друзі, ось такий маленький, другий. Його ми відпускаємо. І хочу надіти зараз манку. Так, друзі, тільки перезакинули. Знову ж таки на манку. І там вже хтось її їсть. О. Ха. Такий самий, як той попередній, ось о, невеличкий. Цього ми відпустимо. Так, друзі, тільки закинув знову. О, вже веде. О! Це вже не маленький, друзі. Зараз хай заспокоїться трохи. Ось о, друзі. Гарненький такий карасик. Гарно клюнув відразу. Відразу потягнув. А то цей маленький так не клює. Він спочатку дзьобає. Ось о, друзі. Такий непоганий. Зараз буду класти до мішку і перенаживлятись. Можливо, вже манку з'їла. А ні, друзі, там просто вже карась сидить. Хоча і клювання не було майже такого, там, де він тяне. Так, зараз. Ось о. Такий. О, вже до мішку не положив. Так, і все, друзі, перенаживляємо. Воно вже тяне. Пішов. О, також непоганий. Так, зараз. Ось о, друзі. Так, зараз. Ось о, ось такий карасик. Непоганий клюнув. Відразу тільки закинув, друзі. І є. Буду зараз перенаживляти. Надягнули. І знову закидаємо. Ну, друзі, вже там клює. Так, зараз будемо підсікати.
Так, є, але невеличкий. Ось, друзі. Так, зараз. Його ми відпускаємо. Забув я зум вимкнути. Так, друзі, тільки закинув воно туди. О! Ого! То, друзі. Так, тихо. Цей, напевно, рекордсмен сьогоднішній. Ого, друзі, дивіться, який кабан. Такий досить величенький. Туди на середину закинув. Ось, все, друзі. Воно, бачите, скільки пузирів тут? Оце він тільки що шуганув всіх карасів. О. Є, але цей вже не такий великий. Але все ж більше, ніж тут поближче клюють. Так, зараз ми його відцепимо. Ось, о, ось такий також непоганий. Його ми також положимо. Так, і перенаживляємось і закидуємо, друзі, знову ж таки туди. Так, друзі, тільки вимкнув камеру, і воно він вже потягнув так гарно. О! Такі нам, друзі, потрібні. Ха-ха. Ось це я розумію. Непоганий. Ось, о, друзі, який, такий, як попередній. Клюнув. Не цей те, що другий на тому місці, а цей той, що перший, ось. Ось такий гарний також. І його ми ложимо до мішку. Все, друзі, і перенаживляємось. Ось, ось такі карасі клюють. О. Так, ось, о, друзі, хто у нас попався? Невеличкий. Але теж карасик. Кого ми відпустимо, друзі. Все. І зараз будемо перенаживлятися. Так, друзі, карась бив манку, і я хочу спробувати поставити ось ось такий поплавок. Ось о, Фішерман з Аврори, два грами. Але я постійно, куди б його не ставив, він не хоче нормально стояти. Зараз ми його знову ж таки поставимо, можливо, то були інші грузила, а зараз ці. Але грузила я тоді підбирав правильно, але він все рівно не хотів стояти. Зараз, зараз подивимось.
Ось, о, друзі, все. Ось як він стоїть. Воно, як що вам видно. І не туди, і не сюди. Зараз спробую додати груз, тому що, можливо, для нього це малий. І перевіримо зараз ще. Зараз, друзі, ще надягнемо ось такий грузик, також з Аврори. Але грузики у них нормальні. А от поплавець цей щось не дуже. Зараз ми його закусимо. Все. Ось, о, і ще додали. І пробуємо тепер. Ха, друзі, дивіться. А тепер він не стоїть. Все. Зараз. Ну. А тоне. Не хоче просто стояти. Хоча грузило я підібрав ідеально. Так, зараз ще менше надягнемо. Все, друзі, надягнув вже свій провірений, а то той не хотів вже стояти. Зараз я хочу далі воно закинути, подивитися, що там. Там тільки що карась воно скидувався, але це зовсім далеко. Воно там, напевно, вже не видно. Можливо, зараз там щось краще і візьме. Так, і чекаємо. А ви поки не забудьте, друзі, підписатися на мій канал і поставити лайк. Та написати коментар, якщо ви хочете наступну риболовлю. Так, пішов, друзі. О, о, друзі. Ось о. Гарний такий, я вам скажу. Ось о такий. Гарний такий, друзі. Його ми також кладемо до мішку. Так, зараз. Оп. Все поклали. І перенаживляємось. І зараз я хочу, друзі, закинути його ось під цей камиш. Воно. Отак, друзі, воно там веде. О. Знову ж таки непоганий. Напевно, розлякав всіх. Подалі закинули. Ось ось такий, друзі, гарний карасик є. Зараз ми його відцепимо і покладемо до мішку. Зараз знову ж таки туди закину і коли буде клювання, я вам покажу.
Так, друзі, закинув я трішки правіше і там воно вже клює. Вам не видно, тому що там камиш мішає. Але вже там тяне досить гарно. Зараз будемо підсікати. О! Ось, о, друзі. Ну, невеличкий клюнув там. Ось о. Ось такий. Зараз ми його швидко відпустимо. Так, друзі, тільки закинув і воно вже тяне. О, як гарно. Так, є. Це невеличкий також клюнув. Ось, о, друзі. Невеличкий. Відпускаємо. Так, ну що ж, друзі, ловлю я вже десь близько двох годин. Не вмикав поки камеру та зловив два дуже гарних карася. Потім на берегу я вам їх покажу. Та я почав воно кидати туди, воно якщо видно. Також взяв палку, прив'язав до неї ліску, і воно також поплавок тут. Це на ближню, а це на дальню. І на цю палку, друзі, я тільки що злапав того самого гарного карася. Також на цю удочку. Ось о, ось цьому камиші. О, друзі, тут у нас вже, вже клює. Тут я то хробака, то манку, а там тільки на хробака. Отам. Отам тільки на хробака, а тут тільки на, на манку та на хробака. Так, зараз перевіримо. Так, і перекинемо. Зараз буду, друзі, далі ловити ще декілька годин. Да, потім покажу вам свій улов. І... Ого, друзі, як тут тільки що забурлило. Зараз. Ах. Була тільки що клювання. І буду, друзі, далі зараз ловити. Все підсікаємо. Так, непоганий. Ось, о, друзі, який гарненький. У нас клюнув карасик. Зараз ми його відцепимо і покладемо до мішку. Так, друзі, клювання на цю вудочку. О, гарно так веде.
Є, але хм, вже маленький. Ось. Який малий. Так. Відпускаємо. Зараз це, цю вудочку поближче закинемо. Так, друзі, веде дуже гарно. Ось, о, друзі, що там гарно так вело. Ось такий дрібний карась. Зараз я хочу на цю манку спробувати надягнути і закинути туди, куди я кидав. Зараз манку надягнемо. Нормально. І закидаємо під камиш оцей. Оп. Все. Закинули, а тут, а тут чомусь не клює поки. Хай стоїть. Все, друзі, поперезакидували. І чекаємо. Так, друзі, на палку клюнув. Ось такий великий карась, друзі. Ось на хробака. В цьому віконечку. Ось ось такий непоганий карасик. Ой, на манку щось там клює. Швидше. Так. На манку щось там, друзі. О. Також непоганий. Так. Ось о. Такий карасик. На манку ж відразу клюнув. І перенаживляємось, друзі. Так, друзі. На манку закинув, і воно як тяне вже. О. Клюнув. Невеличкий, ось. О. Але клюнув швидко. Так, такого ми відпустимо. Зараз швидко надінемо манку і закинемо. Так, клює швидко, не так, як минулого разу. Так.
І закидуємо. Так, все. Закинули цю вудочку. І чекаємо. Так, друзі, є там клювання. На манку. Тяне, тяне. О. О, о, друзі. Цей вже дуже... Ого. Такі карасі нам потрібні. Ого, друзі, дивіться. Ось, о, який кабанчик. Так, обережно. Щоб не випустити. Ось, о, друзі, який великий карась. Зараз перенаживимось і будемо ловити далі. Надіюсь, що ось таких. Так, знову, друзі, на манку клювання. На храбака тут поки що не клює. Так, беремо вудочку. О, тяне знову. Так. Вичікуємо момент. Ого. Пішов. Непоганий. Але й невеликий. Ось. Ось такий середній карасик. Ну, не знаю. Хай поки пливе. Так, і тут у нас, друзі, на палку клює. Ех, клювала. Так, зараз розберемося з цією вудочкою і... Друзі, клювання на манку. Ох, як веде. Ах. Так гарно повів. Так, там ще манка є, хай поки постоїть. Да, ну повів гарно. Тут а, поки що не хоче клювати. А там на манку прям гарно, гарно клює. О, клює, друзі, на манку. Ох, як гарно потонув. І карасик теж непоганий. А що, друзі?
Оп. Вже нормально так карасиків наловили. Так, друзі, клює тут на палку ось цю. Веде потрішки. О. Так. Є карасик непоганий, друзі. Ось. О. Там далі поки не клює. Але я там такий кусок манки надів, що тільки на великого карася. Так, і надягаємо знову ж манку на цей, на цю палку. Так. Надягнули. І закидаємо сюди. Все, сюди закинули, там стоїть. Зараз я хочу підтягнути його поближче. Ось так. Все. І хай стоять, і ми чекаємо. Так, чекати недовго, тому що на палку. О, друзі, на палку тут. Ого! Це карась гарний. Ось о який карасик. Ось о, друзі. На палку клюнув. Його ми кладемо. Гарний такий. І чекати довго не прийшлося. Надягаємо знову і закидаємо. Все. Є. Зараз цю ще перекину і буду чекати. Так, друзі, на цю вудочку, там де великий шмат манки. Клювання тільки що було. Ну-ка, о, він ще є. Уже розмок. О, щось там знову клює.
Так, тяне потрішки. О, о, друзі. Непоганий. Так, зараз. Так, тихо. Ось о, який. Ах, і він вислизнув. Ну нічого страшного, у нас такі є ще. Так, друзі, на палку веде. О. Ах, пішов, зірвався. Так, і поки тут клювало, то воно вже там дергає. Але зірвався непоганий карасик. Водить со сторони в сторону. Все перестало. Зараз я, можливо, вимкну камеру і буду далі ловити без неї. А поки, друзі, я кажу, то там уже клює. Потім наловлю, друзі, і покажу вам кінцевий результат, так сказати. Так, поки... О, була рибка. Добре, друзі, зараз буду ловити і в кінці покажу, що я спіймав. Так, ну що ж, друзі, ось наша риболовля підійшла до кінця. Ловив сьогодні на свою вудочку, ось цю чотирьохметрову, на цьому місці шикарному. Ой. І ось, друзі, що я спіймав. Зараз я краще висиплю. Капець, друзі. Ось це мій такий улов. Дуже великий. Ось о, які карасі. Ось такі. Так, зараз. Такі карасі, друзі, клювали сьогодні в мене. Ось ось такі гарні. Так, тихо. Ось ось стільки штук. Не знаю, навіть не можу предположити, скільки тут. Але штук п'ятдесят, думаю, десь є. І тому, друзі, кому сподобалося моє ось таке відео, де я зловив багато карасів, то не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, якщо хочете наступну риболовлю. Всім до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока.